Вам здається, що професійний стрімінг – це важко, але компанія Blackmagic вважає, що стрімінг – це легко. І тому є рішення. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо Web Presenter H D та Web Presenter чотири K від компанії Blackmagic. По функціоналу вони ідентичні і відрізняються лише вихідною роздільною здатністю. Тому ми подивимось на девайсик на прикладі Web Presenter H D. В комплекті ми бачимо величезну наліпочку Blackmagic, величезне нагадування про те, що ви можете безкоштовно скачати DaVinci Resolve або за триста баксів скачати версію Studio, не ковзайки на корпус девайсика і сам Web Presenter. Blackmagic Web Presenter – це автономний девайсик для того, щоб ви стрімили свої стріми. І оскільки він має програмне забезпечення для підключення до потокових платформ та різні мережеві підключення, це означає, що не потрібно для стріму купувати дорогий комп'ютер або вживати якесь складне програмне забезпечення для стрімінгу. Blackmagic за вас все продумали і зробили цей девайс. На задній стороні ми бачимо роз'єми S D I на вхід, S D I для моніторингу на вихід, H D M I для моніторингу на вихід та S D I Loop. Також ми бачимо U S B C, бачимо Ethernet та два роз'єми для живлення. Спереду бачимо екранчик для моніторингу вашої картинки, що ви транслюєте, крутілочки для меню, кнопочки і ще один заниканий U S B C. Як це працює? По-перше, підключіть своє джерело у вигляді камеру або пульту по S D I в цей девайс. Потім через Ethernet підключення або за допомогою U S B C та мобільного телефону підключіть до інтернету. І завдяки тому, що в цей веб-презентер вже вбудовані налаштування популярних стрімінгових сервісів, вам достатньо просто натиснути кнопочку On Air, і ви в ефірі. За допомогою заднього U S B C ви підключаєте до комп'ютера і отримуєте сигнал у вигляді, нібито це веб-камера. А це означає, що ви можете використовувати будь-яке програмне забезпечення для стрімінгу, яке у вас встановлено на компі. Оскільки стрімінг річ ненадійна, то у веб-презентері це передбачили. Перше – це живлення, оскільки ви можете живити веб-презентер за допомогою двохсот двадцяти вольт або за допомогою X L R від дванадцяти вольт. Тобто бекап по живленню у вас вже є. Це саме стосується і передачі даних. Ви підключаєте веб-презентер за допомогою Ethernet і отримаєте вихідний трафік, а для бекапу зв'язку у вас є цей U S B C, до якого ви під'єднуєте свій айфончик і роздаєте інтернет для стріму прямо з нього. На вхід по S D I ви можете заводити або Full H D, або Ultra H D, а віддавати на стрім ви можете Full H D у веб-презентері H D і Ultra H D у веб-презентері чотири K.
Живі стріми ви можете робити як на YouTube, Facebook і Twitch, так і по Skype або по Zoom, а також використовувати більш професійні платформи, такі як Microsoft Teams або Open Broadcaster, Hangout та інші. Оскільки потоковий сервер є критично важливим обладнанням, Blackmagic Web Presenter включає в себе багатофункціональний технічний моніторинг. Для цього ну, в нього є екранчик. На екранчику ви можете побачити стан стрімінгу, саму картинку, рівні звуку, стан відео та аудіо входу. Хоча Blackmagic Web Presenter включає в себе стріми на різні платформи, цей пристрій також можна використовувати як приватний S D I-канал між двома студіями. Для цього вам треба буде докупити ATEM Streaming Bridge, і ви зможете зробити телемост між двома студіями. Web Presenter отримує сигнал від вашої камери або від пульта по S D I, віддає його по Ethernet. І у будь-якій точці світу ви цей Ethernet втикаєте в ATEM Streaming Bridge, а ATEM Streaming Bridge віддає вже сигнал по S D I у будь-який девайс, який ви забажаєте, наприклад, в ATEM чи куди-небудь. І таким чином ви зможете побудувати телеміст між двома студіями на різних кінцях світу. Отже, якщо вам потрібне надійне рішення для стрімінгу та телемостів, обирайте Web Presenter H D або Web Presenter чотири K. Підписуйтесь на наш тікточок, інстаграмчик, ютубчик, пишіть в коментарях, які девайси для побудови вашої студії використовуєте саме ви, а також заходьте на сайт dreamtech крапка ua, обирайте професійне обладнання для класного стрімінгу та підвищуйте якість ваших трансляцій.